Головна думка, з якою я прийшла сьогодні поділитися з вами, це те, що не треба рятувати людей. Кожна людина знаходиться в тій точці, де вона хоче бути. Часто ми намагаємося рятувати людей від їх стосунків, болю, звичок, виборів. Але рятуючи, ми забуваємо про те, що кожна людина має право на власний досвід. Часто люди просто не хочуть, вони не готові до того, щоб щось змінювати. Їм класно, їм комфортно там, де вони є зараз. І поки людина не буде готова до цих змін, ніякі наші способи витягнути цю людину звідти не будуть працювати. Ми тільки будемо виснажувати себе, витрачаючи власний час і власну енергію. Залиште людині відповідальність за її життя, їй. Ваше завдання просто бути поруч, показати, як може бути по-іншому, підтримати, коли це потрібно. Тобто просто зрозумійте, що да, я можу дати підтримку, але я не можу нічого поміняти в його житті, поки людина сама цього не захоче. Кожен має свій шлях. В якийсь определений період часу людина пойме, що вона більше так не хоче, що вона хоче змін, вона хоче по-іншому. І тоді ви можете бути поряд. В іншому випадку це працювати не буде. Люди змінюються не тоді, коли їх хтось рятує, а тоді, коли вони відчувають підтримку від людини, яка поряд. Коли вона розуміє, що вона готова до змін і готова через те, що поряд буде той, хто зможе підтримати, допомогти, якщо що. Я проживала такі ситуації на власному досвіді, коли мені дуже хотілося допомогти чоловіку, коли мені казали, що він ділає не так, що він ділає неправильно. І я щиро хотіла його врятувати, але я зрозуміла, наскільки це виснажливо, наскільки мене це втомлює. І коли я до цього прийшла, я така: все, хватить, я не хочу. Це його вибір, він так хоче, хай ділає, як йому хочеться. Це не моя проблема, забота і так далі. Людина там, де вона хоче бути. Окей, все, я буду поряд, коли людина захоче змін. І насправді це усвідомлення багато чого змінило, тому що я почала легше до всього відноситись. І ще плюс до цієї ситуації можу сказати те, що раніше, отак от ніби рятуючи своїми такими порадами, в яких насправді людина не потребувала, мені здавалося, що я показую, що я цінна. Мені здавалося, що мене люблять, тому що от я ж така молодець, я ось даю поради, я йому допомагаю, я його питаюсь витащити. А насправді моя цінність не в тому, щоб питатися когось откудись витащить, а в тому, що я просто є. Я просто є собою, отака, яка я є, і я вже цінна. Мені не треба нікому нічого доводити, мені не треба нікого рятувати для того, щоб показати, що я цінна, я можу тобі допомогти, я молодець. Отакі от інсайти сьогодні. Я буду дуже вдячна вам за фідбек, також дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Цілую, побачимось!